Дюшка А3 2016 року випуску в такому от грізному силуеті. А грізному чому? Тому що під капотом тут дволітровий бензиновий двигун на Stage 1 в S-Line. Ось такий дійсно гарненький, пригарненький силует, безключовий доступ. Все в неї як має бути. Коврики Audi Sport, пороги S-Line, електрорегулювання, от такий білий, дійсно гарний салон з люком. А до речі, ковриків тут два комплекти. Ось таке рульове кермо нас зустрічає, прибірна панель, камера заднього виду. А на задньому ряду просто luxury люкс, всі діла, як то кажуть. Також білі сидіння. Сам автомобіль в ось такому гарному синьому кольорі. Ви будете виділятися з натовпу 100%, особливо, коли дасте по газам. Тож, якщо сподобалось авто, шукайте його у нас на сайті AutoStar чи на бульварі Миколи Міхновського, 23, або в застосунку AutoClub 365.